Це <laughs> за сьогодні бестселер відносно еквівалента знищеної техніки. Тож дивимося знищення танку у виконанні пілота Хантера аеророзвідки і ударної аерогрупи сімдесят дев'ятої бригади. Працюємо ми пліч-опліч. Це є танчик. В результаті а, здійснення штурмових дій сьогодні зранку він відступав, а, підірвався на невеличкій міні дистанційного мінування і завис на місці. Після цього прилетів пілот Хантер, оп, і зробив дуже снайперський постріл у відкритий люк механіка танку. Ну, постріл влучний, не постріл, а скид влучний, причому не цукерком, а гранатою, бо цукерок під руками вже не було, накидалися на штурмові дії, але треба подивитися то уважно, і то не займе у вас більше двох хвилин. Дивимося в повторі на реальній швидкості. Скид, граната, пав! І внутрі пуф. Зірвалося. Ну, та й зірвалося, та й зірвалося. Але, повірте, мусите то додивитися до кінця. Внутрі танку починається пожежа. О, як добре, що відео само перескочило. Внутрі. Розгоряється. Звісно, хробаків в ньому нема. Стоїть він після вибуху на міні, от так трохи підбитий, але досить таки ціленький. Чекає ночі, щоб хробаки його утягнули і відремонтували. Але ні. Тут є гранатка від Хантера.